Чи можна українцям поповнити брокерський рахунок зараз і, власне, почати інвестувати? Це питання, яке мені дуже часто задають новачки: як же це зараз працює, чи це дійсно легально зараз виводити гроші за кордон, яким чином ми це можемо зробити, які обмеження? Про це поговоримо в цьому відео. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та також інвестицій на фондовому ринку. На цьому каналі я розповідаю багато про фінансову грамотність, про інвестиції та про те, як загалом грамотно розпоряджатись грошима. Тому, якщо вам цікава ця тема, то не забудьте підписатись. Давайте розбиратись для початку, як загалом раніше працювала так ця схема поповнення брокерського рахунку і як це працює зараз, які відмінності. До 2022 року ми могли без проблем відправляти гроші безпосередньо на брокерський рахунок за допомогою SWIFT-платежа. Тобто це звичайний переказ за кордон. Зараз, на жаль, така ситуація неможлива, і для цього нам потрібні посередники. Тобто для того, щоб відправити гроші на брокерський рахунок, нам потрібно в першу чергу купити валюту на своєму рахунку звичайного українського банку. Це може бути будь-який банк, який вам комфортний, але тут зважайте теж на комісії. Це може бути валютна картка будь-якого банку, і краще, щоб вона була в євро, тому що далі ми будемо поповнювати брокерський рахунок через посередників, і більшість працює саме в євро, а не в доларах. Другий крок, відповідно, нам потрібно відкрити цей рахунок посередника. Ці рахунки постійно змінюються, оновлюється інформація стосовно того, яким чином зараз можна працювати, які є комісії, тому тут вам потрібно спостерігати і дивитись за найбільш актуальною інформацією. Станом на зараз можна поповнювати свій брокерський рахунок через сервіси Wise, TransferGo, а також Genome. Це доволі оптимальні по комісіях варіанти, як можна поповнити рахунок. Тобто вам потрібно відкрити рахунок у одній з цих систем. Це ви можете зробити онлайн, без проблем, вказуючи просто свої дані. Якщо ви в Україні теж відкриваються рахунки, єдине, в TransferGo вам потрібно буде вказати адресу будь-яку в Європі. Це ніяк не перевіряється, але на українські дані вам не вийде відкрити рахунок. Wise і Genome ви можете відкрити, власне, на свої фактичні дані. Тобто ви вказуєте своє прізвище, ім'я, дату народження і так далі. Все, що вас запитає посередник, це доволі проста анкетка. І далі, відповідно, вам потрібно переказати кошти. Залежно від того, який це посередник, це можуть бути деякі з цим нюанси. Наприклад, якщо ми говоримо про TransferGo, то зараз найбільш оптимально виходить, поповнюючи з євро, відправляти долар. Якщо ми говоримо про Genome, то тут ми можемо поповнювати напряму в євро. В доларах тут не можна взагалі переказати кошти, Genome працює тільки з євро.
Але для того, щоб це була мінімальна комісія, вам потрібно відкрити картку в Genome. У вас також буде тут комісія за саме відкриття рахунку, але, незважаючи на це, це доволі оптимальний по комісіях варіант. Тобто у вас виходить 1% комісія вашого банку і ще $1 за переказ з Genome на брокерський рахунок. Також тут буде комісія щомісячна Геному, але в комплексі це непоганий варіант переказу. Якщо ми говоримо про Wise, то тут ми не можемо зараз вже, якщо ви відкриваєте новий рахунок, у вас не буде номеру картки, а отже ви можете використовувати Wise як шлюз. Тобто ви одразу натискаєте у Wise кнопку «Відправити», вказуєте туди свої реквізити брокера, і таким чином, ніби не поповнюючи Wise, ви одразу переказуєте кошти на брокерський рахунок. І якщо ми повертаємось до TransferGo, то тут насправді доволі просто: ви вказуєте з євро в долари, що ви відправляєте, далі вказуєте реквізити брокера і підв'язуєте свою картку. Це може бути будь-яка, знову ж таки, картка в євро будь-якого банку, і таким чином робите переказ. Якщо говорити про обмеження, то ви можете купити валюту на суму до 50 тисяч гривень в одному банку на один місяць. Якщо ж говорити вже про переказ грошей за кордон, то тут ліміт в 100 тисяч гривень. Якщо вам потрібно більше купити валюти, ви можете також скористатись або декількома банками, або ж використати варіант конвертаційного депозиту. Його ви можете відкрити на суму до 200 тисяч гривень, але потрібно буде почекати 3 місяці, ось цей термін конвертаційного депозиту, і потім ви можете зняти свої кошти. Якщо ж ми говоримо про переказ грошей за кордон, то тут у нас ліміт 100 тисяч гривень в одному банку на один місяць. Тобто в цьому еквіваленті ви можете цілком легально відправляти гроші на брокерський рахунок. Якщо ці всі схеми для вас не до кінця зрозумілі, ви не знаєте, якого саме брокера обрати, як краще поповнити свій рахунок, як це буде найбільш вигідно в вашому варіанті, а також ви не знаєте головне, що потім купувати, як скласти свою стратегію, як загалом інвестувати так, щоб не втратити гроші, то тоді я вас запрошую на мій курс «Інвестиції з нуля». Ми будемо розбирати там всі ці питання покроково з інструкціями, а також з підтримкою кураторів та моєю, щоб ви дійсно змогли зробити цей перший практичний крок і почати інвестувати, і при цьому це робити грамотно. Я залишу всі деталі в описі до цього відео. Сподіваюсь, що вам було корисно дізнатись, яким чином загалом зараз можна переказувати кошти. Якщо ж у вас є додаткові питання, як працюють інвестиції в Україні, чи варто вам інвестувати, чи ні, або будь-які питання загалом стосовно фінансів, то залишайте їх в коментарях, і я зніму окремо на це відео. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатись, і до зустрічі в наступних відео. Па-па!